Життя людське, неначе свічка, Бог засвітив, вона горить. Йому я вдячна за все вічно. Молюсь йому я кожну мить.
Життя людське, неначе свічка, Бог засвітив, вона горить. Йому я вдячний за все вічно, йому молюсь я кожну мить.
Життя – це найдорожчий скарб людини, та юні серця в ті лютневі дні віддали його за волю народу, майбутнє України. Революцію гідності відстояли у боротьбі.
Рік тому ми скинули з себе кайдани.
Рік тому українці відкрито заявили про свої наміри та бажання.
Рік тому, двадцятого лютого, відбулися події, про які ми будемо розповідати майбутнім поколінням з високо піднятою головою, але разом з тим зі сльозами скорботи на очах.
Ніхто й уявити не міг, що сотня студентів може зламати систему, змінити країну та взагалі чогось досягти. Звичайний мітинг переріс у революцію, яку назвали Революцією Гідності. Революцію, яка назавжди закарбується в пам'яті, залишиться в серці. Завдяки Євромайдану в нашій країні відбулись значні зміни, але якою ціною?
Зараз усе змінилося. Україна тепер – це країна сміливих та відважних людей, які борються за своє майбутнє. Ніколи ми не були такими дружніми, такими відданими патріотами, такими єдиними в любові до батьківщини та ненавистю до ворога. Ми змінилися, чи нас змінили?
Ми ввели моду на Україну. Жовто-блакитний прапор з'явився чи не в кожній родині. Вишиванка стала нашим сучасним символом.
Символом сміливості, символом козацької слави, символом єдності з українцями, з Майданом, з героями, які поклали своє життя за майбутнє України.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» набули нового і точнішого змісту.
Слава політичній нації, яка душу й тіло положила за нашу свободу.
Майдан Незалежності став дивним, неймовірним місцем, потужною точкою енергії нашого народу, де було відчутно все – і радість, і безвихідь, і горе, і біль, і гордість, і повагу.
Не плач за мною, мамо, не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у, стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, я ж патріотом зріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе, у цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю, але я не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край.
І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса. І погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам.
Честь покласти квіти до фотографій Героїв Небесної Сотні надається активістам волонтерського руху нашого коледжу Радзіоновій Аліні та Грантовському Володимиру.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти. І в мирі, Господи, прийми до себе.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх Героїв Небесної Сотні.
Згадаймо і тих героїв, чий поклик душі призвав до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Героїв, які впали смертю хоробрих у справжній кровопролитній війні на сході України. Серед них випускники нашого коледжу Петро Коваленко та Сергій Куцак.
Хай пам'ять про всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Торкнімося пам'яттю і душею до цього священного вогню, частинки вічного.
Хай світло свічок буде даниною тим, хто буде вічно жити в нашій пам'яті.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Настя, Настя, сюди.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Слово надається викладачу навчальної дисципліни «Захист вітчизни» підполковнику у відставці Головащенку Леоніду В'ячеславовичу.
Що є Україна? Це країна, в якій ми живемо, це родина, в якій ми ростемо, це колектив, в якому ми навчаємось і працюємо. Те, що відбулось на Майдані Незалежності в Києві, здивувало весь світ, захоплював мирний протест і приголомшила чиста жертва Небесної Сотні. Як купка людей змогла вистояти серед страху і смерті навіть тоді, коли були готові змиритися, властиво здатися українські і європейські лідери? Це знак від Бога. Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані і продовжує платити у війні на Донбасі. Ця ціна показує нам, що ми здобуваємо щось неоціненне. Ми відвоюємо власну розтоптану гідність, Богом нам дану, і свідчимо про неї світові.
Сьогодні перед нами стоїть завдання, як перенести ту нову якість, яку ми досвідчили на Майдані, в наше щоденне життя. Як вповні перейти на територію гідності, яка формуватиметься не лише на Майдані, а й в політиці, економіці, громадських рухах. Відповідь проста – борітеся, поборете, нам Бог помагає.